Яке гарне місце. Пташка, і тут гарне місце. І тут можна заїхати. Ти можеш переп... А, а, а як заїхати? А, он туди. Ага, теж файн. Але ми файно сховали.
Тут, тут їде поїзд.
Увага, увага! На станцію Сонячна прибуває поїзд номер двісті один зі сполученням Сонячна — Паркова.
Файний тут два, правда?
Дуже файн. Знімай, знімай.
Тихо. Там мішка їхав в кабіні. Тут такий файний, такий пофарбований, чистенький.
Красотка, тобі так файно шкода, аби ти на гори не сушила, правда?
Не дуже правда.
До гори, до гори.
Ну, вчора навіть не сушила і було добре.
А чого не дала твою? А, солі. Ну, не взяла, вона не
Ну, зовсім ін- вона зовсім інша.
Киличку відкрити, красиве, таке.
Ну, то взагалі. Просто помолоділа.
А,
А що тут?
Увага, увага! Проводиться огляд локомотива, будьте обережні.
Добрий день, хлопці.
Спотер?
Та, та, та знімаю новий Ту два. Новий.
А покажи свій аккаунт.
Я не можу, бо я знімаю.
А що таке довго їде? А, бери свій тікет. О, це взагалі без мене. Це все саме.
Це
Давайте,
Хороше.
акуратно.
Зараз маневри по станції Сонячна. Обгін тепловоза Ту два.
Тебе є аккаунт в Тіктоці?
Так, маневри зараз будуть. Причіпляється до вогоню, причіпляється.
А як тебе звати?
Мене, мене Артур звати.
А аккаунт твій?
Арутюнов Артур мій канал.
А?
Арутюнов Артур мій канал. У мене вже та- там уже вісімсот сімнадцять підписників.
А ти е, спотер?
Е, і, та, так, і, так, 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 так. Зараз причіпляється до вагонів. Три короткі.
Ти новий? Ні.
Ні.
Такий пофарбований. З тризубом такий файний. Чистенький, новенький такий пофарбований. Нові лівреї такий пофарбований. Чистенький такий. Добрий день! Буде зараз їхати поїзд номер двісті один. Сонячна Паркова. Зараз буде їхати до станції Паркова. Така станція Паркова навіть є у Дніпрі, у Дніпропетровську. Станція Паркова. Ту два нуль вісімдесят сім. Пофарбований такий файний. Нові лівреї такий пофарбований. Укрзалізниця. Мішка, привіт! Мішка! Міша! Міш! Міш, привіт! Міша, привіт! Ось. Готується вітерець на відправлення. Подав один довгий машиніст. Файний такий пофарбований. З новими пасажирами. Тут, до речі, є Запоріжжя. Міша, привіт! Готується вітерець до відправлення. Зараз буде відправлятись до станції Паркова, що скоро буде їхати. Знімаємо в новому окрасі Ту два нуль вісімдесят сім машину. Я пам'ятаю, минулого року була така стара машина, а зараз така нова. Такі, як на київській дитячій, є такий локомотив Ту сім А. Юний залізничник піднімається на тепловіз. Такий локомотив навіть є у Гайвороні, тільки під іншим номером нуль шістдесят два.
Нові такі машиністи. Відреставрували, то файно так тепловіз. Там. Ось процес відправлення зараз буде. Добрий день! Готується вітерець до відправлення вітерець поїзд двісті перший Сонячна Паркова. Ось уже буде відправляти скоро вітерець до станції Паркова. Помічник оглядає тепловіз. Дивиться, чи сіли всі пасажири. Зараз там будуть сідати пасажири. Класний Ту два, правда, класний Ту два. В новому украсі.
То він буде зараз їхати, так?
До станції Паркова, а потім повернеться назад.
А то, а то, то діти керують, так?
Діти й дорослі. Цей локомотив керується під керівництвом дітей і дорослих. Діти, діти навчаються бути машиністами, а машиністи юні... ко- А, а Мішка куди сходить? Міша, привіт!
А ото керує, керує отим поїздом е, дорослий.
Дорослий, а діти можуть бути в майбутньому машиністами.
А тобі, тобі подобається професія машиніста?
Та, е, стріл...
Чи ліпше, чи ліпше бути дежурним?
Е, дежурним.
Дежурним, так. То машиніст трошки більш відповідальний, так?
Ну та, е, бо цей...
То не знати, хтось може і колію, і колію підорвати, і все.
Е, е, вже, вже їде. Папа, Міша! Міша, папа! Будь здоров!
Галюська! Він раніше був в такому старому окрасі, а зараз новий.
А то він, він, е, оті, е, оті два хлопці, що біля нього, то хто вони?
То помічники. Папа!
А він керує, він керує. Так тихо, тихо, не кричи, не, не кричи.
Папа! Папа! Гарної дороги до станції Паркова! Папа! Ось вже відправляється. Посигналь! Поїхав уже вітерець до Паркової.
Там такий цей сирець, там до соляку його. Він е, цей. Він гарно його зробив, але він е, такий, цей тільки такий якийсь енергетичний такий. Туди до Григорича, Лук'янівка.
Тихо, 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 ну все таки гуляють по парку. Ну, то тут я думаю, тут той ресторан такий є, знаєш. Тако, ну як?